Як створити оригінальну свічку з кольорової вощини у формі ялинки? Зберігайте відео, щоб повторити вдома або організувати майстер-клас для діток чи друзів. Для виготовлення свічки у формі ялинки нам потрібен лист вощини розміром 410 на 260 мм, гніт, лінійка довжиною більше ніж 40 см, канцелярський ніж та за бажанням декор. Лист вощини ми розрізаємо на 4 смужки. Щоб відрізати першу смужку, з правої сторони листа на коротшій стороні вощини відміряємо 3 см. Приклавши лінійку до лівого верхнього кута вощини та до відміряної позначки, так як на відео, відрізаємо першу смужку. Для другої смужки з правої сторони відміряємо 3, а з лівої 6 см. Щоб відрізати третю смужку, праворуч нам потрібно відміряти 6, а ліворуч 9 см. І для останньої четвертої смужки зліва відміряємо 9, а справа 12 см. У нас залишається вільна смужка шириною 2 см. Гніт ми обрали з нашого асортименту номер 1,5. Звернемо увагу, що це номер гноту, а не його товщина. Довжина гноту повинна бути на 2-3 см довшою, ніж висота готової свічки. На його край фіксуємо вощину, яку взяли із вільної смужки, яка нам залишилась. Це потрібно для того, щоб свічка добре запалювалась та мала рівномірне полум'я. Після цього підготовлений гніт кладемо на вищий край найбільшої смужки вощини і щільно акуратно закручуємо свічку. Наступні три смужки закручуємо таким же чином. Свічку можна прикрасити на будь-який смак. Ми обрали сушений апельсин, декоративні ягоди та блискітки. Пишіть у коментарях, як вам така свічка з вощини і який декор оберете ви для своєї свічки.